Вітаю всіх. Тут багато шоців я зробила вам інформативних. Багато роблю інформації. І, будь ласка, вивчайте профіль, не задавайте постійно ті ж самі питання. І думайте, що ви питаєте. Я ж теж не папуга, я не буду в коментарях відповідати кожному сидіти. Просто це вже починає реально дратувати. Робила не раз, робила багато. Розповідаю постійно, уваги нуль. Якщо вам це потрібно, уважніше. Будь ласка, дуже важливо. Так, тепер, що мене цікавить? Давайте подивимось. Зеленський починає нервувати через обстріли. Домовитись про них не можуть. Звісно, що логічно домовленості про них ще нема. Тому що вони пішли іншим шляхом трошки. Тепер, давайте. Зеленський хоче зустрічі з Путіним взагалі. Зеленський хоче зустрічі з Путіним взагалі. Зеленський хоче зустрічі. Взагалі зовсім хоче, любі мої. Просто потрібна вона йому. Вона йому нереально потрібна. Так. Щоб вирішити це питання, вона йому потрібна. Він хоче цієї зустрічі, щоб він не казав. Тому що ситуація заходить в тупік. Ось в чому справа. Тепер давайте. Зустріч ця відбудеться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Зустріч Путіна з Зеленським відбудеться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться, висить карта невизначеності. Тим паче це король мечів, це військова карта. Я думаю, що тут залежить від ситуації, роздумів. Багато роздумів, що як робити. Ситуація на полі бою дуже вирішує. Дуже вирішує. Нашим треба щось зробити адекватне зробити, щоб дійти до цього. Україна зараз знаходиться в позиції того, що їй треба вийти на якусь точку і від цієї точки відштовхувати, щоб про щось розмовляти, розумієте? Шанси величезні, мені все йде. Я вам робила що це? Читаємо, аналізуємо, думаємо. Питання в тому, як це буде виглядати. Виглядати це може будь-як. Розумієте? Тому я тут навіть не сильно берусь аналізувати, думати. Взагалі пофіг, як це буде виглядати. Головне – результат. Зараз для нас.